Історія про те, як інструктор, яка в мене працювала в студії, мене просто жорстко дурила. З цією дівчиною ми вже співпрацювали понад рік. Я звернула увагу на те, що вона завжди якось занадто рано приходить на заняття. А через те, що в мене маленька дитина, я не завжди могла бути в студії. Відповідно, я довіряла своїм дівчатам, які ходили до мене на заняття, які проводили тут заняття, які працювали. І я зробила для них ключі. Хоча в нашому комплексі є охорона, і де можна було брати, в принципі, ключі, записуватись через журнал. Але іноді їх не було на місці, треба було чекати, а треба зайти, підготовити зал, запустити дівчат, щоб вони могли перевдягнутися. Ну, трошечки незручно. Саме тому я зробила ключа. Дівчина вибрала такі собі години досить ранні. Я була з дитиною вдома, відповідно, дитина досить маленька, і я не могла приходити, щоб контролювати. Я сама працювала в інших студіях перед цим. Взагалі не було такої навіть в голові, щоб я могла надурити ту студію, щось сама від себе там робити. Тобто, судячи по своїм якимось принципам і світогляду, я вважала, що зі мною так вчинити не можуть. Все сталося тоді, коли я почала записувати курс, який, до речі, скоро вийде в доступ, можна буде його придбати, курс по гормонам і чакрам. І коли я почала записувати курс, я почала тут частіше з'являтися і, відповідно, записувати відео. Якраз дитина пішла в садочок, була адаптація. І ось я записую курс, і я чую, що хтось просто ломиться в двері. Я не зрозуміла взагалі, що відбувається. Я відкрила, прийшла вона на 2 години раніше. Я думала, що я запишу відео, якраз піду, щоб їм не мішати проводити заняття. Затягнулося саме відео, я не змогла його відзняти занадто швидко. Як то кажуть, знаєте, всесвіт все поставив так. Я хотіла підловити її, бо я відчувала, що вона мене дурить, і так от сталося, що так вийшло. Коли вона зайшла просто з якимось хлопцем, то враження, що це її студія, я на неї працюю. І на питання, що взагалі відбувається, тебе що індивідуальне заняття, вона сказала, це не індивідуальне, просто ми один одному допомагаємо. Він мені допомагає в тенісі, а я йому допомагаю розтягуватися. Потім мені охорона сказала, що вона досить часто приходила без мого відома, за счет того, що в неї є ключі, вона тут сама собі індивідуально проводила заняття. В моїй студії заняття індивідуальні коштують 120 злотих. І, відповідно, коли я отримую ці гроші, то 70% я віддаю інструктору і тільки 30 злотих, відповідно, остається на студію. Коли я почала це говорити, вона просто падала на мороз і починала мені відповідати про те, що вона не знала, що не можна проводити заняття. Я зробила один висновок, що довіряти людям не можна, треба завжди контролювати, коли в тебе свій бізнес, Іноді це, можливо, виглядає занадто тоталітарно, коли ти занадто контролюєш свій бізнес, але якщо ти його не контролюєш, то люди користуються твоєю добротою і просто починають витирати ноги, відповідно, робити такі речі, які не варто робити. Більше ключі я не роздаю. Зараз всі дівчата, які в мене працюють в студії, відповідно, беруть ключі на охороні і, відповідно, здають по заняттях. І в будь-який момент я можу прийти і проконтролювати, коли вони приходили. Не робіть моїх помилок і намагайтеся бути мудрими під час ведення свого бізнесу. Гарного дня!